У школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва відбулось свято подільської писанки. Напередодні Великодня малечу навчали писанкарству, знайомили з українськими традиціями та народною символікою. Побувала там і наша знімальна група.
На столах свічки, у руках писачки, лунають звуки веснянок та гаївок. За столами одягнені у вишиванки та віночки дітлахи. Під їх умілими пальчиками звичайні яйця перетворюються на витвір мистецтва.
Діти шкіл естетичного виховання приходять до нас і навчаються розписувати великодні писанки, вивчають символи великодні, вивчають різні, які можуть бути кольори, писанки різних областей нашої країни.
Провели захід уже вп'яте. Цьогоріч на майстер-клас прийшло близько вісімдесяти діток. Тут вони не просто дізналися про символи, кольори та орнаменти, але й почули чимало повір'їв, пов'язаних з писанками.
Жінки дарували, вони мали написати таку, встати вдосвіта, набрати три рази свяченої води, чистої води і написати писанку таку з квіт, з квітами, подарувати цю писанку. Вони мали роздати такі писанки дітям, щоб їм Бог подарував дитину.
Кожна рисочка та завиток має сакральне значення. Символи малюють на здоров'я, кохання, щасливу долю. Є орнаменти й для багатого врожаю.
Сьогодні я хочу намалювати символ гарного врожаю на своїй писанці. Я вважаю, що це дуже важливо для нашої країни. Тим паче у нас на Україні чорнозем, дуже гарна земля, і на ній має бути хороший врожай.
Щоб нагадати малечі про унікальність українського, викладач школи Надія Борецька підготувала сюрприз. Величезна лялька-мотанка виконана згідно усіх традицій. Два дні роботи та українська красуня-оберіг висотою понад два з половиною метри готова.
Лялька-мотанка – це ж така народна лялька, яка робилася ну, з таких залишків, старенького якогось, що там залишалося, тому що це українська Барбі, я на неї кажу. Спідниця – це вісімнадцять хусток. От, з, на, тут завернута вона, то це там простирадло, яке вишивала моя мама. Там ще є старі рушники, бабця моя вишивала. Тобто я взяла оті родинні старий текстиль родини, який в нас є, і зробила таку ляльку. Діти були, діти страшенно задоволені, ми сьогодні фотографувалися.
Частину розмальованих яєць залишать на виставці. Організатори сподіваються, що завдяки малечі в кожній родині згадають великодні звичаї. Та на столі поряд з паскою лежатимуть і писанки, створені власноруч. Ольга Бахіна, Андрій Шаповалов. Новини Ті ві сім плюс.